Лідія Семчук – матір полеглого азовця Віталія. Її син ще у дві тисячі сімнадцятому році доєднався до формування добровольцем.
Він вважав своїм обов'язком служити в такі складні часи для України. Тому вважав, що краще не чекати, поки його призвуть в армію, а служити в підрозділі, який він вважав одним з кращих в Україні.
Лідія пригадує, хотіла, аби її син спершу навчався в університеті. Та у Віталія було інше бачення – він марив Азовом.
Поїхав в Київ, пройшов тести, пройшов у Маріуполі курс молодого бійця. І був дуже щасливий, що він зміг пройти цей курс, бо це дуже складно і фізично, і психологічно. Не всі витримують ці рекрутські ці навантаження. І був щасливий, що він потрапив до цього загону.
Нині Лідія Семчук прийшла до муралу свого сина та ще одного азовця, побратима Віталія Константина Друзя. Тут у Рівному біля стінопису відзначають десяту річницю від створення полку «Азов». Ольга Степанюк разом з колегами прийшла віддати шану захисникам. Серед її знайомих багато азовців. Жінка каже, потрібно всіляко підтримувати військо.
Спілкуючись, зокрема, з хлопцями, які там, які постійно розповідають, як їх там криють і всім підряд, що потрібна допомога, більше донатити. Не всі, на жаль, розуміють зараз до кінця ту ціну, яку вони там віддають.
Азов створили п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді у місті Бердянськ патрульна служба міліції особливого призначення сформувала батальйон. Він і отримав легендарну назву, яка нині лякає ворогів та викликає гордість у кожного українця.
Есть определенные цели, которые можно пожертвовать ради мира и свободы, чтобы наша земля была целая и неделимая. И я решил своим поступком так поступить.
Мар'янка, Іловайськ, Маріуполь. Ці та багато інших населених пунктів бійці Азову боронили ціною свого життя. Тоді у дві тисячі чотирнадцятому й нині у час Великої війни. Найбільшої слави полк «Азов» здобув саме при захисті Маріуполя та Азовсталі. Бійці формування до останнього тримали оборону міста.
Маріупольський гарнізон вже сімдесятий день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. вісімдесят шість днів оборони Маріуполя.
Нині десятки наших земляків є бійцями Азову. Вони боронять українську землю від окупантів і захищають незалежність нашої держави.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.